Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, почалося літочко, солов'ї співають, а аграрії готуються до жнив. В останній час дуже багато зустрічаєш інформації про те, що в Україні великий дефіцит продовольчого зерна пшениці. І дійсно це так. Через те, що азотні добрива не довносяться, захист так собі, попередники соняшник, як завжди. Ну, відповідно, пшениці то протеїну не вистачає, то пошкодження надто велике клопом, черепашкою чи фузаріозом. Але на якість пшениці впливає, крім цих, ще безліч факторів. І тому необхідно вже сьогодні, друзі, задуматися над тим, а якою ми зберемо пшеницю в цьому році. Скільки в нас буде продовольчого зерна, скільки в нас буде фуражного зерна. Це дуже важливо. І вже сьогодні необхідно зробити все, щоб підвищити і вміст білку в зерні, і вміст клейковини, і захистити пшеницю від небезпечних хвороб і шкідників, від того ж самого клопа черепашки, від фузаріозу колосу, якраз от цвіте пшениця, необхідно вносити фунгіциди. Ми про це вже говорили, і в нас є відео на каналі, тому ви можете подивитися, які продукти необхідно внести. Але сьогодні також необхідно ще зробити декілька речей, які суттєво можуть підвищити якість зерна і зробити вашу пшеницю дійсно третього класу, можливо, другого. Ну, я не думаю, що треба боротися за перший клас, досить високі показники, і білок 14, і натура надто висока. Але, можливо, і потрібно боротися і за перший клас. Але ні в якому випадку не потрібно збирати зерно, яке навіть і не класне. Через те, що таке зерно і ціни немає, та й взагалі воно куди його дівати. Що необхідно зробити в даний час? Друзі, цвіте пшениця, відповідно, йде уже і налив, формується зернівка. Як ми вже говорили, цвітіння починається зсередині колосу, колос цвіте знизу доверху, формується зернівка в колосках. Ну, відповідно, не одна зернівка, чим більше сформується, тим краще. Але ми повинні з вами отримати не менше 11% білка, через те, що, ви знаєте, в нас для м'якої пшениці є 4 класи, і мінімальний показник по білку – це 11%. Це для 4 класу. А краще, коли білок буде 12-13%, ну, можливо, непогано і 14%. То от якраз в період наливу можна внести продукти, на основі, наприклад, марганцю, на основі цинку, на основі сірки, магнію. Ну і відповідно також необхідно внести азотні добрива. Через те, що дані мікроелементи, вони суттєво впливають на якість зерна, на вміст в білку амінокислот, особливо сірка, друзі. Обов'язково внесіть в період наливу на колос добрива з вмістом сірки. Чи це, можливо, сульфат магнію. Ну, там невелика кількість сірки, ми вносимо десь 2-5 кг. А є багато рекомендацій, багато фермерів в Польщі, в Німеччині вносять сульфат амонію. Десь з розрахунку 10-15 кг на 200 літрів води. Внесення сульфату амонію фоліарно по колосу суттєво підвищує якість зерна пшениці. Тому, друзі, ми рекомендуємо якраз в цей період, налив він уже йде, але дивитися, щоб не було спеки, ну, відповідно, щоб не було роси, і внести дані продукти. Ви запитаєте, а карбамід? Да, можна внести і потрібно також і карбамід, друзі. Карбамід десь 5 кг, 7 кг, не потрібно більше. На 100, на 200 літрів води. Це також підвищує і вміст білку, і саме головне якість білку, якість клейковини. Тому карбамід, друзі, обов'язково дайте. На вміст білку впливає безліч факторів, ну це окрема тема, друзі. Це і вибір сортів, і попередники, і захист. Сьогодні ми говоримо за те, що ми можемо встигнути зробити якраз в даний час для того, щоб підвищити якість зерна. Друзі, хочу вам нагадати, що наша команда Art FieldS, вона не тільки знімає відео і показує їх на Ютубі, а ми ще і надаємо консультативні послуги. Коли ви можете отримати в себе в господарстві різного роду консультації по технології вирощування, по системі захисту, по системі мінерального живлення. Тому інформація про нас є і на Ютубі, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і на нашому сайті. Телефонуйте. Ми завжди готові виїхати безпосередньо до вас в господарство і надавати якісні, своєчасні, професійні, консультативні агрономічні послуги. З вами команда Art FieldS сьогодні працює і я, Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал, коментуйте, задавайте запитання. Ми знайдемо час, щоб відповісти на ваші, ну, тільки, друзі, адекватні питання. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!
І ще, друзі, дуже важливо, коли у вас вилягла пшениця, особливо понад лісополосами, буває так, що вилягає пшениця, там і низька натура, і може бути сильне враження фузаріозом, то ми рекомендуємо такі ділянки зібрати окремо, не змішувати її з загальним полем, де пшениця стоїть. Тому, якщо у вас вилягає пшениця, ви окремо зберіть пізніше, там вона і сиріше, вилягші місця, ділянки. І це дасть можливість вам відокремити більш якісне зерно від неякісного, яке у полегшій пшениці.